Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас новеньке надходження у продаж ікс шість у стані дуже суперовому. В такому стані автомобілів нема, друзі. Автомобіль офіційний, три літра дизель, повний привід, автомат, по кузову не битий, не фарбований, повністю в рідному забарвленні. Під ручками бронеплівка, передня частина авто також у бронеплівці. Затонований, М-дзеркала стоять, оригінальні диски, лобове також рідне та оригінальне. Перероблений світло, лазерні фарки. Подивіться, як виглядає автомобіль. Дуже крутий стан. По технічній частині також нарікань немає ніяких узагалі. Повний електропакет, сидіння електро з пам'яттю, датчик світла, датчик дождя. Також є електрорегулювання керма, круїз-контроль, клімат, підігріви сидінь, широкий екранчик, бортовий комп'ютер, двісті одинадцять тисяч пробігу, підрульові перемикачі. Друзі, стан по автомобілю просто супер. Повний комплект ключів у наявності, додатково встановлено Starline з міточкою, повний набір сервісної книги з усіма відмітками. Все це присутнє. Друзі, вкладення автомобіль не потребує взагалі, придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.